Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Я сьогодні вирішив записати відео вдома. Дружина сварить мене, що я на ходу <laughs> записую свої відео, і це якось виглядає негарно, тому що я так важко дихаю. А мені здавалося навпаки, що я такий молодець, такий йду і не задихаючись, щось там розмовляю. Також дружина каже, що я не стараюся, не, неправильно вимовляю багато слів і буду звертати на це увагу, але я з нею погоджуюся, що іноді, коли я хочу свою думку донести, ну так, ще немає такого автоматизму, щоб українські слова вимовлялися правильно. Але давайте до наших загальних проблем. Зараз я вже про це казав, в мережі почалася якась травля Марії Берлінської. Не знаю, почав її ARTY GREEN, це відомий поважний артилеріст, який давно служить в армії. Єдина причина, по якій це могло початися, це, ну, важко уявити, що ARTY GREEN взяв замовлення, <laughs> що потрібно мочити Берлінську, да? Але що це, якась заздрість? Ну, він написав, що Марія Берлінська претендує на владу. Ну, можливо, я не знаю, я не чув заяв від самої Марії. Можливо, ну, я б був би радий, якщо б Марія стала десь там в керівництві країни. Ну, просто уявіть, от є Умєров чи там Резніков, і є Марія Берлінська. Да, Марія Берлінська, яка десять років свого життя присвятила російсько-українській війні. То могла спокійно, вона жила в Сполучених Штатах Америки, могла спокійно там жити, продовжити своє життя, як і Любов Шипович. І якщо е, такі жінки стануть на чолі нашої держави, це буде щастя для держави. Дивіться, там е, під, підхопив це Мочилова Олександр Кочетков, який е, написав теж, що ну, він більш образливо написав про Марію, написав, що ну, він змішав її з слугами народу, привів там приклади Безуглої, Третьякової, от все це те, що є таке негативне, непривабливе в «Слугах народу», він змішав з Марією Берлінською. Як це пов'язано? Ну, це зовсім інші світи. Ну, Олександр Кочетков письменник, Він інженер, тобто він може сконструювати якусь таку, ну, він вважає себе і політтехнологом, він може сконструювати таку якусь таку химеру ментальну і медійно якось запропонувати щось, що помішано. І, ну, і, звичайно, ARTY GREEN теж змішує Берлінську з соросятами, що ці соросята рвуться до влади, і не дай Боже, він пише. Тобто Резніков, Умєров, люди, які розкрадають армію, які не виділяють кошти на армію, для них більш приємними, ніж Марія Берлінська. От зараз в мережі теж розповсюджується інформація, заява Шмигаля про те, що вони помилилися, вони думали, що війна закінчиться в двадцять четвертому році, і тому не виділили гроші на війну. Замість двох трильйонів виділили лише один трильйон сто п'ятдесят п'ять мільярдів. Розумієте, тут просто помилилися. Яка ціна помилки? Скільки життів, скільки здали населених пунктів, тому що немає зброї. От хто заплатить за цю е, помилку? Ось у чому питання. А Марія Берлінська завжди каже, що це війна вдовгу, що потрібно виробляти зброю, що дрони є геймченджером. І вона права. І тут мені Кочетков пише, що в неї немає фахової освіти. <laughs> Це дурість фахової освіти. Тобто Кочетков думає, що якщо потрібно побудувати виробництво, то та людина, яка керує всім процесом, вона має бути сантехніком. Тому що ну, на кожному виробництві є вода і каналізація. Як так у керівника немає сантехнічної освіти? Ну, такого ж не може бути, це обов'язково має бути сантехнік. Це якесь, якесь безглуздя. Для того, щоб створити щось, потрібно просто захотіти. Тобто, якщо ви не хочете, якщо у вас немає бажання перемогти у війні, ви цього і не зможете досягти. Ну як можна перемогти у війні і не виділяти на це гроші? Не виробляти свою зброю? В нас за двадцять третій рік інвестиції у військове виробництво щось там сотні мільйонів гривень. Сотні мільйонів. Я розумію, що наші глядачі вже, наші громадяни вже заплуталися з цими мільйонами, мільярдами, трильйонами, але бюджет України – це трильйони. Трильйони. Це на шість нулів більше, ніж виділяється, на, інвестується для створення виробництв. Розумієте? Тобто керівництво країни за два з половиною роки не побудувало жодного підприємства для виробництва зброї і не замовила у приватного сектора, щоб приватні бізнесмени це побудували.
Всі дрони, які зараз виробляються, виробляються в Україні, це приватна ініціатива в приватних підприємствах, в приватних будівлях. Тобто держава зовсім не виділяє гроші на це. Тобто гроші виділяються на закупівлю і виділяються недостатньо. Тобто двісті тридцять сім мільярдів в цьому році законтрактована зброя. Ну це настільки мало, що просто, ну, виходить за всі рамки здорового глузду. І ARTY GREEN, і Кочетков вважають, що краще такі керівники, ніж такі, як Марія Берлінська. От в чому річ. Не потрібно для того, щоб підняти країну з хаосу і побудувати економіку, бути економістом. Не потрібно знати якісь там ем один, ем два, ем три, <laughs> щоб розуміти, що Нацбанком керують шахраї або люди, які хочуть підняти економіку. Тобто всі є речі загальні, є речі принципові. Тобто на першому місці повинно бути бажання, бажання. І постійно політик має думати про суспільне благо. Якщо політик думає виключно про власну кишеню, ну який буде результат? От такий і буде, на зброю не виділяються кошти, і вони всі думають, що війна закінчиться ось-ось. Ну, ARTY GREEN, він відверто казав, що війна захлібнеться, вона не може тривати довго. І що він десь півроку тому або рік казав, що все, лінія фронту вже заморожена, ніхто нікуди не буде рухатися. Ну, з того, з моменту тієї заяви вже сотні кілометрів квадратних зайняв наш ворог. І він продовжує тиснути, продовжує рухатися. Можна, звичайно, на це дивитися оптимістично, що та й хрен з ним, з тим, з Донбасом, з Востоком, ну, як в нас любили казати, да, що можна там обнести колючою проволокою Донбас. Ну, а зараз е, е, написала велику статтю у Форбсі, що величезне корисне копалини, величезний обсяг на трильйони гривень саме і знаходиться на сході нашої країни. І що саме це і є причина війни, багато хто вважає. Ну, мені здається, що це все фігня. На території Росії таких корисних копалин більше, ніж в Україні в рази. От такі справи. І зараз до України з'їхалося багато представників такого, скажімо так, колективного Заходу, там і страни Балтії, і кого тільки немає. Представники Сполучених Штатів. Навіщо вони всі приїхали? Ну, зрозуміло, що потрібно, потрібні якісь зміни.
І е, пишуть, що привезли Залужного. Ну і Залужний, типу, це такий конкурент Зеленському. Ну, я не знаю, що ви думаєте про Залужного, але ну, такий учень Кивалова і людина, яка під час війни захищала дисертацію, яка не підготувала нашу армію до війни. Давайте подумаємо, чи може вона бути краще, ніж Зеленський? Ну, напевно, по деяких там параметрах вона може і буде краще. Але ж хто буде стояти за, за такою людиною? Маркарова, Яреська, там, Пишний, Гонтарєва. Вся ця мафіозна структура, яка вже десять років керує економікою України, вона залишиться на своїх посадах. І, ну, чи може Залужний це змінити? Ну, звичайно, ні. Тому що, ну, саме ця група, група і буде штовхати Залужного і стояти за ним. Тому, ну, пишуть про якесь там протистояння нібито Зеленського і Залужного. Ну, можливо, і є на якомусь плані протистояння, але те, що владу в Україні потрібно змінювати, потрібні вибори, ну, це сто відсотків. Ну, просто цей факт <laughs> невиділення грошей на війну. І саме, саме цікаво, що, я думаю, ви на це звернули увагу, що ніхто про цю проблему взагалі не писав в Україні. Ну, взагалі, ну, я як такий голос вопіющого в пустелі. Да, то есть, пишу про це, говорю про це, що гроші, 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 <laughs> тобто виділяються не туди, просто на війну не виділяються гроші, не будуються заводи військові. Ну, зовсім, ну, немає в нас такого шляху перемоги. Якщо ви не будуєте заводи і не створюєте свою власну зброю, ну, це не може бути перемоги. Ви не створюєте свої дрони масово, не створюєте ракети, не забезпечуєте армію транспортом. Ну, яка буде перемога? Якщо немає навіть у людей на фронті транспорту, щоб там мобільно евакуюватися або поранених вивезти, ну, який буде результат? Ну, буде поразка, фронт буде сипатися. Це закономірний результат. Скільки б ви не мобілізовували людей, якщо ви їх не забезпечите зброєю, транспортом, ракетами, дронами, ну нічого не буде. Тобто в нас багато, дуже багато технологічних розробок, і на деяких ділянках фронту дуже успішно діють наші Дронщики, наші пілоти, які зараз збивають аеророзвідку російську. Тобто росіяни сюди відправляють багато безпілотників, які слідкують за нашими територіями, а наші навчилися їх збивати. Ну, це приватна ініціатива, приватна ініціатива, яку не підтримує держава грошима. Учора дивився е, відео Марії Берлінської з програмістом військовим, який створив багато програмних продуктів для забезпечення артилерії чіткою наводкою, для забезпечення взаємодії військ. Він створив цей military chat, мілчат, в якому спілкуються військові. Ну, тобто людина, яка, одна людина, яка за ці десять років створила стільки військових продуктів, і держава не підтримує цю людину.
Військова частина. Комп'ютери нельзя, телефони нельзя. Я втихаря ночі це там в нарядах програмував. Першим, хто в Україні розробив застосунок на Android для військових, це я. Першим, хто розробив застосунок для айфону для військових, теж я. Перший військовий месенджер е, в Україні розробив хто? Ну, теж я. Система управління вогнем артилерії хто? Теж ніхто ніколи, ну, тобто держава взагалі ніколи не цікавиться.
Бо буває, що, знаєш, виробник, розробник там, це моя грядка, от я сюди нікого не впущу, нікому не, не покажу, не допоможу. А є дуже відкриті виробники, розробники, які розуміють, що це спільна справа і треба допомагати.
Взагалі, на мою думку, е, в ту сторону повинно летіти е, все повністю, аби захистити нашу державу.
Це все приватним, в приватний спосіб. Тобто в державі, от про що кажуть Кочетков, сидять спеціалісти, сантехніки, да, то, ну, то, але тільки там спеціалісти по власному збагаченню. Тобто люди, які приходять зараз до влади, в них одна мета – стати мільярдером. Більше нічого немає. Ну хто, хто там хоче перемогти в війні, створити якусь там зброю чи там передову економіку? Ні, навіщо? Стати мільярдером. О, головна мета. І ще декілька слів хочу сказати, там е, прочитав знову якийсь там допис Поперешнюка, ну, де він пише що про політиків загальні такі речі, що це такі дуже шкідники, які там живуть в суспільстві, і від політиків нічого доброго ніколи не буває. І, ну, нібито не розуміє Володимир, що всі успішні країни зробили політики. Тобто політики створили такі умови, в які країна стає успішною, народ стає успішною. Це створили ніхто інший, тільки політики. Політики створюють умови життя. Те, що в нас на місці політиків сидять злодії, це інша справа. Але ну, Поперешнюк вважає, що ну, підприємці все роблять. Все зробили підприємці, підприємці Ну, типу, створюють умови життя. Такого немає ніде, щоб підприємці створювали умови життя. Підприємці створюють багатство, підприємства створюють е, гроші, рух грошей. Ось що роблять підприємці. Підприємці – це така кровоносна система нашого організму. Ось що таке підприємці. Але вони не мозк суспільства. І, тобто, якщо просто сказати, все, в нас свобода, підприємці, робіть, що хочете, що, що станеться? Ну, по-перше, вийдуть на вулиці бандити. Да? Люди, які не хочуть працювати, які не хочуть нічого створювати. Ну, Поперечнюк вважає, ну так, а ми наймемо, наймемо якихось там людей, спортсменів, які будуть нас охороняти. Тобто створимо такі приватні армії, які будуть захищати нас від бандитів. Тобто буде така війна банд. У підприємців будуть свої банди, у бандитів будуть свої банди. І, але є іще і більшість населення, про що забуває пан Поперечнюк, є народ. От є народ, який там не підприємці і не бандити. Да? Тобто підприємці будуть воювати з бандитами, а що будуть робити дев'яносто відсотків населення в цей час? Тобто підприємці постійно забувають, навіщо був постріл Аврори. Да? Чому маси восстають? Да? Чому повстання відбуваються? Чому саме? Ну, здавалося б, така там і на, в західному світі, і Російська імперія була така свободна, тому що, ну, підприємці ж там, купці спокійно будували підприємства. Там нам постійно, пам'ятаєте, на вправах по історії казали по якийсь там тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, коли там економіка Росії так зростала, був успішний такий час. Чому ж сталася революція? Ну, тому що є розподіл на багатих і бідних. І немає іншого шляху у мас, ніж повстати і встановити нові правила, новий розподіл. І ви нічого з цим не зробите, це природний процес. Тому завжди от там мені пишуть, що у Себастьяновича путаниця в голові, тому що він не розуміє, намішано капіталізм, соціалізм, да, тому що в сучасному світі капіталізм без соціалізму не існує. В будь-якій капіталістичній країні є соціалізм. Ярослав Романчук, наш відомий економіст, ну, пише, що справжнього капіталізму ніде немає, є там декілька країн, де є от справжній капіталізм. Ну і є там якісь параметри, по яких он... Світ тому і стійкий, що до капіталізму домішується соціалізм. Є система перерозподілу національного багатства між всіма шарами населення.
І, ну, для Поперечнюк вважає, що це ж податки, які там силою забирають у підприємців, розподіляють. Ну, є різні податкові системи, да? А є країни, де не податками суспільне благо створюється, а за рахунок корисних копалин. Да? І в Україні це може теж відбуватися, коли там армія, держапарат, соціальна сфера може утримуватися за рахунок використання корисних копалин природних ресурсів. Чи повинні сплачувати підприємці податки? Ми знаємо, що у всіх країнах сплачуються. Ну, це така загальна історія, всюди підприємці сплачують податки. Але, ну, я вважаю, що це така застаріла історія, і що дійсно багатство може створюватися просто за рахунок природних ресурсів, правильному їх використанню. І тут потрібно обговорити роль чиновника. В нас чиновник завжди вважається злодієм. І для нашої країни це дійсно так. Але є чиновники Естонії, є чиновники Фінляндії, є чиновники в Сполучених Штатах Америки, да, є чиновники, яких тільки заподозрять, що він використовує суспільне благо, що він живе не на зарплату, там дуже суворе покарання одразу. Отак повинен працювати державний апарат. Під контролем всього народу. Без чиновників ви не можете жити. Як підприємство не може без всього персоналу жити, так і держава загалом не може жити без чиновника. Але їх повинно бути мало, ну стільки, скільки потрібно. В наш цифровий вік, ну я не знаю, скільки там потрібно їх, цих чиновників, ну але дуже мало. Тобто повинно відбуватися скорочення, але не може організація існувати без апарату управління. Ну це, ну, потрібно розуміти, не може існувати держава без апарату управління, навіть без апарату управління цими корисними копалинами. Ну, звичайно, що потрібно надати більше повноважень громадянам, точніше, повернути їм. Тобто зараз влада узурпована радами, власть советів у нас в країні, потрібно повернути владу громадянам. Тобто громадяни повинні вирішувати свої питання, питання своєї громади на зібраннях або голосува-, прямим голосуванням через інтернет. Тобто ось це основа. І вони вирішують, як розподіляти гроші, як розподіляти національне багатство, скільки потрібно чиновників, яка зарплата має бути у чиновників в громаді. На центральному рівні там повинні всього чотири функції, ми про це постійно кажемо. Це фінанси, оборона, дипломатія і юстиція. Тобто єдине правове поле, яке повинно бути в Україні. Все. Тобто задаються фінансові умови, оборона загальна, кордони охороняються, Дипломатія, тобто представництво держави за кордоном і єдине правове поле. Все, чотири функції. І ці чотири функції хтось має виконувати, щоб існувала держава. Якщо б в світі не було війн, якщо б не існувало агресивних держав, якщо б не було психопатів різних типу Путіна, тоді можна, звичайно, відкрити кордони, нехай к нам всі заїжджають, нехай вивозять все, що тут є, просто купують, розробляють наші корисні копалини. Але, ну, люди різні, це, це ж людське різноманіття таке, що якщо гени <laughs> можуть складатися в різних пропорціях, а обов'язково будуть як дуже гарні і добрі люди, так будуть і подонки, і агресори, і фашисти. Ну, це просто різноманіття, і нічого з цим не зробиш. Для цього і робиться правова система. Правову систему створюють люди для своєї території, тобто домовляються, як їм тут жити, і вона повинна бути спрямована на покарання зла і заохочення добра. От в цьому, в чому має полягати правова система. Заохочення добра і покарання зла. У нас в країні заохочується зло. У нас демонстративно розкрадається держава, демонстративно грабуються люди, і чиновники не стидаються цього. Силовики наші, прокурори, судді, ніхто не стидається їздити на шикарних автівках, мати шикарні будівлі і демонстративно показувати всьому населенню, хто в домі хазяїн. Ось, це наш державний апарат України. І, звичайно, Захід постійно замислюється над тим, як це змінити. Вони хочуть бачити тут свого партнера, хочуть бачити демократію. І для того вони всі сюди і приїжджають, і щось намагаються там з Зеленським розмовляти. А тут а ситуація проста, потрібно просто проводити вибори і змінювати цю владу. Але ну, впряму вони ж західні демократії не можуть такого прямо сказати, тому що вони толерантні, вони вважають, що країна має самовизначатися, і вони чекають, які, коли український народ сам вирішить цю проблему. Але ну, зараз війна, і багато активних громадян на фронті, свободи слова немає, багато каналів позакривали. Ну, ось така ситуація. Тому давайте будемо придивлятися і до Марії Берлінської, і до пана Залужного, яка буде альтернатива Зеленському. Ну і не забуваємо самі створювати своє представництво, представництво українського народу. Ви знаєте про нашу ініціативу «Сім кроків до перемоги». Ми хочемо зібрати команду. Зараз ми почали цю ініціативу «Сім кроків до перемоги». Ми бачимо, що є багато позитивних відгуків. Ну, наші сім кроків, такі як програма, І навколо цієї програми можна зібрати команду. Що ми, що ми збираємось робити. Але тут питання стоїть, я відверто хочу про це сказати, що в нас же є вже багато партій. От зараз ми спілкуємось з Михайлом Дорошенко, це Народний рух України. Є, є Валерій Токар, да, партія «Гарант», теж всі його знають. Є інші ініціативи, політичні діячі, і в них є партії. Але ну, питання в тому, що а як об'єднатися? От я зараз е, слухав Назара Мухачова, і теж ну, він пропагує свій маніфест і збирає команду. От давайте уявимо, що всі ці проєкти, проєкти стануть більш-менш успішними. Да? У кожного буде своя партія, і ось вибори, і ми вийшли на вибори кожен зі своєю партією. І от там і Мухачов, Валера Токар, там Себастьянович, там якісь там прізвища, які, за якими стоять партії. Ми будемо конкурувати між собою. А проти нас буде виставлена колона Зеленського профінансована, колона профінансована там Фіалою, Пінчуком, Порошенка, ким завгодно. Тобто люди, які зараз у владі, вони виставлять свої колони. У цьому питання, хто <laughs> потужні, десятки маленьких чи одна колона Єрмака Зеленського, яка буде і профінансована, і буде увімкнутий ресурс адміністративний. От така ситуація, в якій опинилася зараз Україна, коли фінансування на армію не виділяється, зброя не виробляється, і все ведеться таким волонтерським типом. А є ще військові, про які я забув сказати. Є Білецький, є Мадяр. Я думаю, що всі ці люди, вони теж мають і політичні амбіції, і мають за собою силу військову. Тому, ну, ситуація така дуже цікава. І тут е, потрібно українському народу якось визначатися, яке представництво в нього має бути е, в майбутньому. Ну от все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Дякую тим, хто донатить і на платформу «сім кроків до перемоги», і на мій канал. Дякую за підтримку. Пока.